Холодний осінній день 31 жовтня 91-го. Ввечері Геловін. Водій вантажівки Лоуренс Герберт розвантажував товари. Саме привіз доставку на Манхеттен. Він думав, як ввечері добре відсвяткує зі своєю родиною. Враз різко повернувся. Лунали крики. Якийсь малолітній покидьок бив жінку, видираючи в неї з рук сумку. Вона боролась і кричала, але грабіжник не зупинявся. Лоуренс щодуху кинувся в той бік. Він скрутив злочинця. На асфальті лежала красива, елегантна бабуся, ще жива. Яка була радість, коли Лоуренс дізнався, що з нею все буде гаразд. Проте за цією радістю прийшла й інша. Йому вручили чек на суму, яка закривала його кредит на будинок. Містер Герберт не знав, що врятував матір Дональда Трампа. Подробиці у випуску про родину Трампів.